Карта дня та порада на сьогодні. Прогноз працює в той день, коли ви його побачили. Карта дня. Справедливість перевернута. Означає неспокійний день. Карта означає, що або ви сьогодні будете до когось несправедливі, або це приміниться проти вас. Вона показує обман, порушення обов'язків, проблеми з законом, що іспит буде незданий, суд буде несправедливий, або щось буде відкладено і перенесено. Порада. Шість пентаклів. Шість пентаклів нам радить бути щедрими, справедливими та закликає до балансу. Діліться своїми фінансами, знаннями, допомогою з іншими. Але якщо вам потрібна буде допомога, не бійтеся її попросити, вам обов'язково в цей день допоможуть.